Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось і розпочинаємо підготовку нашої площаді до висадки кавунів восени. Зараз будемо кропити нашу цю ділянку всю. Маємо такий кропитель саморобний, взяли в кума. Зараз будемо проходити і кропити. Тут добрі люди нам зробили, взяли, випалили майже 50, десь більше 50 сотей. Випалили. Ми малися скропити все, але бачите, що зробили. Не знаю, як воно буде. Тут скропимо, зілля не буде, уб'ємо його. А тут я не знаю, тут воно буде ж рости, ми корінь. Я навіть не знаю, що буде. Ось бачите, що сталося. І туди далі геть все воно вигоріло. Оцього зараз кутка ми будемо скроплювати.
Перед тим ми, друзі, заправили наш бак такими гербіцидами, як Roundup, ось літр. Далі Napalm теж дали літр і ще Roundup Max.
Що ж, відкрили кран, включили нашого кропителя, зараз воздух видавлює з форсунок і будемо кропити нашу плантацію цю там, де не вигоріло.